Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія. Це астропрогноз на тиждень із двадцять сьомого листопада по третє грудня. Зараз розглянемо важливі аспекти, які на нас чекають. А ви поки що ставте лайк і діліться цим відео з друзями, щоб вони знали, на що чекати. В понеділок, двадцять сьомого листопада, буде об одинадцятій шістнадцять повний місяць. В яких сферах він буде висвітлювати нам події, я вже зробила відео, воно вже на моєму каналі, силочку залишу в коментарях для кожного знаку зодіаку. В цей період місяць буде знаходитися в знаці Близнюки, а сонце в Стрільці, тож для нас будуть актуальними теми інформації, думок та переміщень. Буде діяти чотирнадцята місячна доба, символом якої є лабіринт. Розпочаті цього дня хороші справи мають більше шансів на вдале завершення. День взагалі сприятливий для початку нових справ, оскільки дуже багато енергії, але це скоріше будуть справи, які мають бути швидкими, які націлені на швидке отримання результатів. В цей період буде гармонійний аспект між місяцем та Венерою. Місяць символізує наші емоції, наш внутрішній світ, нашу адаптацію. І в знаці Близнюків він дуже швидкий, націлений на спілкування, отримання різноманітної інформації, а Венера – це планета взаємовідносин. Місяць має гармонійний аспект до Хірону, тож ми можемо знайти ключі від потрібних нам дверей, знайти потрібну інформацію для вирішення наших питань. В цей же день Сонце буде в з'єднанні із Марсом і буде робити напружений аспект квадратури до чорного місяцю. А це може бути досить серйозний період для випробувань. Із тривалих аспектів на небі зараз гармонійний аспект між Марсом, як планетою дії, активності, ініціативи, та Плутоном, який символізує вищий прояв Марсу, тобто буде зростати наша сила волі, з'являться додаткова енергія для досягнення цілей. В цей період сприятливими будуть інтелектуальна робота та накопичення інформації, також робота в інтернеті, переговори, виступи на публіку. двадцять восьмого листопада буде п'ятнадцята місячна доба. Місяць продовжує бути в знаці Близнюків. День вважається критичним, адже досі буде діяти повний місяць. Це час спокус та емоційної напруги. Не рекомендується починати нові справи, а важливо прописувати всі ідеї та ініціативи, підбивати підсумки раніше створених справ та коригувати за можливості. Це період, коли можна позбуватися негативних звичок і всього того, що вам не потрібно.
двадцять дев'ятого листопада місяць буде в знаці Рак. Сприятливими можуть бути відпочинок біля водоймищ, річок, озер, зміцнення родинних стосунків, просто побути вдома в затишку, в родинному колі. В цей період може бути підвищена емоційність та чутливість, глибокі переживання. Символом дня є голуб, це період творчих змін і нових ідей, сприятливі подорожі, день примирення та справедливості. В цей день місяць буде в гармонійному аспекті до Юпітеру та білого місяця, тож це гармонійний день для того, щоб ви зустріли впливову людину, яка могла вам допомогти, або ж розширили коло своїх знайомств. Це можуть бути і невеличкі фінансові надходження. А в цей же період місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну, який дасть нам холодність думок і може підтримати наш внутрішній стрижень. В той же час Сонце і Марс будуть в напруженому аспекті до Сатурну, тобто піднімаються теми, які пов'язані із терпінням, наполегливістю, відповідальністю, аспект реалізації планів. тридцятого листопада місяць продовжує бути в знаці Рак і буде сімнадцята місячна доба. Хороший період для будівництва, заселення в нове житло, подорожей, комерції та бізнесу. Символом є виноградні грона. Енергія цієї доби сприяє набуттю внутрішньої свободи, накопиченню, родючості, радості буття та любові. Сприятливими будуть ділові зустрічі та колективні обговорення. А в цей же день буде гармонійний аспект між Меркурієм та Сатурном, тобто можлива концентрація уваги, структурованість своїх справ та планування. А серед аспектів, які довготривалі, буде гармонійний аспект між Ураном, планетою інновацій, революцій, всього новітнього, неординарного, та Нептуном, який символізує віру, ілюзії, хімію. Це сприятливий період для взаємодопомоги та зустрічі з однодумцями. Венера в напруженому аспекті до Плутону, тобто будуть підніматися теми відносин та фінансів. Пропрацювати аспект можна через пристрасть, оскільки це досить напружений різкий період, коли можуть бути критичність та небезпека. Небезпека пов'язана із сварками, із втратами фінансовими. В п'ятницю, першого грудня, місяць вже буде в знаці Лев, тож на підсвідомому рівні ми будемо схильні на яскравий прояв себе, на щедрість, на величність. Буде діяти вісімнадцята місячна доба. Сприятливий період для того, щоб підбивати підсумки тижня і завершувати поточні справи. В період з п'ятнадцятої години і семи хвилин і до вісімнадцятої години вечора буде місяць без курсу. Нових справ не починати, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. З цього дня планета Меркурій, яка відповідає за комерцію, спілкування, інформацію, зв'язок, переміщення, буде змінювати свій знак. Про це детальніше я розповіла для кожного знаку зодіаку у відео на грудень. Місяць буде в напруженому аспекті до Плутону, і нам захочеться різких змін в своєму житті. другого грудня в суботу місяць продовжує бути в знаці Лев, в принципі, як і всі вихідні. Буде діяти дев'ятнадцята місячна доба, символом якої є павук. У цей період необхідно проаналізувати свої думки та вчинки, позбутися гордині, брехні та гніву. Цей день дає можливість відрізнити свої думки від інших, нав'язаних вам. Будьте обережні із новими ідеями та знайомствами. Не бажано в цей період укладати договори. третього грудня місяць буде в знаці Лев. Сприятливий період для того, щоб купувати або продавати дорогі прикраси та одяг, тим більше, що буде гармонійний аспект між Меркурієм та Юпітером. Меркурій – планета, яка відповідає за комерцію, а Юпітер – це грошова планета успіху та удачі. Можна брати участь у громадському житті, відвідувати перукарні, робити різноманітні зачіски, а також сприятливий період для романтичних стосунків. Місяць буде в гармонійному аспекті до Венери, тож це можна, може просто бути приємна зустріч. День буде під впливом двадцятої місячної доби, символом якої є орел. День сприятливий для визначення мети і добре починати планувати нові справи. Бажаю вам чудового тижня і реалізації ваших мрій. До наступних зустрічей в наступних відео.